Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це мій канал. Підписуйтесь на нього, в Телеграм, кому цікаво, аналогічно переходьте, там не full копіпаст, далі. Мої відосики, кращі рейтинги, 83, 84, 85 рейтинга, далі українці, далі картки на старт, 78, 79, 81, 82. Тобто цікаві картки з кожних ліг, вони поділені всі на різні ліги, щоб вам було легше, як то кажуть, шукати і підбирати собі лінк на старті в FC 26. Але відос не про це, відос про схеми в FC 26 і мета. Ви дуже багато будете чути. Мета FC 26 схема, мета FC 26, схема на 15-0. Дуже крута схема, схема, яка вам буде допомагати робити перемоги, схема, яка вам буде допомагати захищатися. І туди, типу, буде просто мільярд роликів, а ви будете дивитися, ви будете скопіювати, ви будете ставити, а у вас нічого не буде получати, якщо ви середній або ниже середнього гравець, тобто слабенько граєте. Я сам не сильний, але я спустя 3 роки в FC FIFA зрозумів, яка схема потрібна і як атакувати, як захищатися, і чи рішає взагалі схема. Схема рішає тільки для тих, хто крутий. Круто грає, точніше. А якщо ви граєте посередньо, ну, схема в більшості випадків рішати не буде. От, наприклад, ви зайшли до якогось чувака, давайте, наприклад, візьмемо наших там донецьких, да, які хорошо грають, йожики візьмемо, скопіювали, поставили, <laughs> програєте. Ви заходите на них на стрімчанський, а вони там всіх булок чпекають. А чого вони чпекають, пацани? Бо тому що вони вміють грати. Тобто вони вміють правильно захищатися і правильно атакувати. А схема тут, грубо говоря, не до чого. Як тільки ви це зрозумієте, тоді ви мене поймете, але переходимо до самих схем. На мою думку, самі кращі схеми будуть це 4-2-1-3 і схема 4-4-1-1 дужечках 2. Тобто це такі схеми, які, в принципі, були крутими в FC 25, я думаю, в FC 26 вони аналогічно прийдуть, але вони максимально між собою, як то кажуть, різні. Тобто схема 4-4-1 максимально компактна, а схема 4-2-1-3 максимально розтягнута. І на цьому треба максимально звернути увагу до того, як ти граєш під твій стиль гри. Чому так? Давайте розберемо схему 4-2-1-3, я розкажу її мінуси, розкажу її плюси. Плюси це в тому, що цопники, получається, не, грубо говоря, не перетинають лінію середини поля, тобто в захисті вони все одно будуть, як то кажуть, бігти до твого штрафного майданчика, і там буде не 4 захисника, а 6. В атаці, звісно, не будуть допомагати, але не так сильно. Вінгери ваші дуже високо піднімаються автоматично, грубо говоря. Ну, звісно, ви повинні їх самі розняти, але відос не про це, відос про схему.
Ваш цапник буде як такий в центрі поля керувати, кладати паси на вінгера або на форварда, або взагалі дати, вернутися назад і дати на цопа. І так, плюси, то що цопники опускаються максимально низько, і це в захисті у вас буде максимально компактно. Мінуси в тому, що вони всі дуже широко розташовані. Тобто ви подивіться, яка різниця між ЦП, ЦАП, ЦАП, ЦП, між вінгерами, яка ширина максимально висока. Коли ви будете грати на початку FC 26 через післязавтра, сьогодні вівторок, відос виходить в середу, в четвер ми вже будемо грати на ПК. У вас будуть картки пасом. Я не говорю про швидкість, я говорю про паси. Паси 76-81. Якщо повезе, <laughs> 81, 82, 83. І, пацани, коли у вас буде така велика ширина, і ти максимально слабенько граєш або посередньо, твої паси будуть тупо або не доходити, бо тому що тут буде два ЦПшника вашого сопа, який буде просто перехвачувати, бо тому що тут буде великий коридор, він просто сюди побіжить і перехватить. Або ти будеш давати з розворота, полубоком, полускоком, полураком, і твої паси будуть йти тупо в нікуди, або просто на сопа. Це великий мінус даної схеми. І якщо ти слабенько граєш, я вам відповідаю, ти подивишся це відео, ти почнеш грати, ти будеш горіти просто як собака, вибачаюсь, ну ти будеш горіти просто нереально. Нереально будеш кричати і будеш говорити: бляха-муха, подивися відос даної схеми, а чувак каже, мета 15-0, у мене нічого не виходить. Я так само, як і зараз я прям говорю всі свої слова, які були в FC 25, FC 24, FIFA 23, FIFA 22. Чому так? Бо тому що я не розумів, як атакувати, я не розумів, як захищатися, але відос про схеми. Схема — це не мета. Мета — це те, що в тебе в голові, те, що в тебе в руках. В голові це так, ти думаєш атакувати, а руками, як ти це все прожимаєш кнопочки, понімаєте? Схема — це просто то, як розташовані ваші болванки. Треба вміти правильно захищатися і вміти правильно атакувати. І тоді схема буде максимально рішати. І так, що ми тут бачимо? В атаці максимально тут ваші вінгери піднімаються високо і тим самим легше атакувати. Да, ви будете почути таку фразу на старті гри: дуже рішають бігунки. Звісно, рішають. Ну якщо ти візьмеш, як то кажуть, тут буде вінгер трошки нижче, ти даєш сопником сюди, і вінгер буде тако бігти. Це так працювати не буде, вас просто перечитають трошки сильніше за вас сопчики і з'їдять. І туди, і типу. Тобто бігать хорошо тільки тоді, коли ти граєш пас, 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 побіг. А якщо ти будеш тако пас дав і побіг, пацани, безшансовка. Тому ця схема хороша, але тут треба трошки вище підніматися своїми цопниками, трошки вище підніматися своїм цапом, а тоді тільки давати на вінгера або на вашого форварда. І переходимо до іншої схеми 4-4-1-1 в дужечка 2. Тут є їхня багата різновідність.
Ви можете подивитися самі, як то кажуть, ну ви по-любому цю схему грали в FC 25, хто грав. Якщо не новачок, то в принципі ця схема теж для вас буде хороша. Чим? Тому що вона максимально компактна. Ви бачите, ряд, ряд, і тільки виділяється ваш центральний форвард. Чим ця схема хороша? Тим, що всі максимально вузько. Повторюся, в FC 26 у вас будуть паси 76-82, і це максимально жахливо. Якщо ви не вмієте їх хорошо давати, не вмієте хорошо розвертати модельку, всі це роблять, всі помиляються, як то кажуть, моментами. Десь не довернув, десь полубоку дав, і ваш пасік піде в обрізку або на сопа, або криво. І тим самим, коли у вас буде так компактненько схема бути, то що? Ви будете менше обрізатися. Більше всього, що я почну з цієї схеми, до речі, чомусь мені так хочеться. Чому? І чому я вам говорю це і собі? Бо тому що вони всі компактно розташовані на полі і легше грати в пас. Пас, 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 побіг. Пас, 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 побіг. В цій схемі 4-2-1-3, за те, що вони сильно широко, трошки це тяжкувато робити. І я пам'ятаю, коли давав цопніком на Вінгера, і ось тут цопнік стоїть, я давав на Вінгера. І він дуже високо стоїть. І виходить, тут його перехвачує, либо ЦПшник, либо ЛЗ. Ну, коротше, перехвачує. І я, блін, в мене стільки було бризок, я так оце горів, і я не понімав. А ну, потім я вже, звісно, з часом поняв, що це так трошки не працює. Треба через сапника десь зіграти, або трошки вверх піти, і так далі, або позвати свого вінгера, і так далі. Ну, понімаєте, це всі в тонкощі гри, але сам факт. Тобто схема по факту трошки не про це. Схема — це то, як просто розташовані ваші болванки. Далі ви самі повинні розуміти, де підізвати, де не підізвати, де підбігти, де бігти, і туди, і тибим. І так, схема 4-4-1-1, дужечка 2, то що вона компактненька, я, мабуть, буду з неї починати, легше давати, грати в пас, і ця схема вас буде вчити грати в пас. Неї легше грати в пас, і буде вас вчити грати в пас, і, як то кажуть, розвивати атаки теж буде аналогічно легше, і захищатися буде легше. Чому так? Бо тому що тут всі гравці компактно, і тобто мало свободного місця для вашого сопа. Звісно, якщо він сильний, то він знайде це все, але сам факт. Якщо буде грати плюс-мінус проти такого сопа, як ви, вам буде легше. Максимально компактно як в атаці, так і в захисті, і буде мало свободних зон. В цій схемі 4-2-1-3 дуже багато буде зон, ви подивіться, які тут дірки. Жорсткі дірки. Тут будуть гравці вашого сопа, і вони будуть моментами вас переїдати за що цього, бо тому що в центрі поля у вас буде максимально мало схем. Тому, як на мене, фаворит ця схема. Яка схема була метово, я не знаю, там, в принципі, і похер. Вам треба навчитися грати в пас, вам треба навчитися грати в атаці і грати в захисті. А тоді вам буде похеру, яка там схема, яка не схема. Повірте мені на слово, я вже цей етап житті пройшов. І так, ще є така схема, як 4-4-2.
І не бачу її, це ж не вона, да? Це вона з опорниками. Вот, схема 4-4-2. Чому мені ця схема не подобається? І чому я б не радив її теж гравцям, які грають посередньо, або новачкам, або середнячкам, або ниже середнього і так далі. Короче, слабким гравцям. По факту, мінус в тому, що тут два форварда. В більшості випадків ви не будете розуміти, як грати в два форварда, тому що ви будете просто одним забивати, а другий буде просто бігати і вам, грубо говоря, мішати. Далі, в центрі поля у вас дуже велика буде дирка, бо тому що ці гравці це як атаки і так захист. Тобто в більшості випадків, коли ви будете копіпасту робити, скопіюєте якогось чувака, який хорошо грає. Ви скопірували, людина вміє оборонятися і вміє захищати, тобто він це все вручну робить. Ви цього всього вручну не будете робити, і ваші ЦПшники побіжать в атаку. Ви обрізались за счет паса 77-78, і ваш СОП побіг в атаку, а ви самі не будете вручну бігти назад. І вони будуть стояти, і буде контратака, ви будете пропускати голи. Тобто, чому ця схема фігова, на мою думку, для новачків або ниже середніх? Бо тому що в центрі поля у вас дуже велика дирка. Тобто, ця схема для тих, хто вміє сам хорошо оборонятися вручну. Карточку зручну назад, назад тягнути. Оце да. І тому ця схема максимально буде для вас тяжкою. Такий був ролик, такі були, як кажуть, інформація. Звісно, опять-таки, ви можете мене слухати, ви можете мене слухати, але коли ви це все зрозумієте, ви поймете, що я в більшості був правий. Знову ж таки, як атакувати, як захищатися, я вам розкажу трошки пізніше, це буде на наступному тижні. Я трошки пограю, трошки розберуся, трошки треба якось, ну, інформації, це ж треба все вам наглядно показувати, розказувати, це так просто. Тобто зараз тут просто все розказати, але опять-таки, запомніть, мета — це ви. Мета, схема метова не буває. Тому що схема за вас нічого не робить. То, що тут вони по-другому розставлені, по фігу. Все залежить від того, як ви керуєте, як ви атакуєте і як ви захищаєтесь. Тому з вами був Zhemych. Надіюсь, для вас відео було максимально полезне. Очікуємо завтра виход FC 26 і залітаємо, лутаємо якісь картки і щось там дай робимо. Удачі всім!